Народний депутат Олексій Гончаренко цілий, неушкоджений, поводилися з ним коректно, так стверджує МВС Росії. Як доказ оприлюднює службове відео. Запис розмістили на відеосервері московської поліції. Гончаренко в камері попереднього ув'язнення. Також російські поліцейські зняли прихід до відділка українського консула та повернення Гончаренку особистих речей. Серед них мобільний телефон, понад 6 тисяч доларів, 970 гривень і 1000 рублів. Далі без коментарів.
Две майки ваши?
Мои.
Это ваши?
Кулечек мой.
Деньги ваши?
Кулечек с содержимым мой.
Не, вы мне скажите, деньги ваши?
Я что, купюры могу узнать?
Вы будете пересчитывать?
Не буду пересчитывать.
Он отказывается пересчитывать, сколько здесь.
Напередодні депутата Верховної Ради Олексія Гончаренка затримали в центрі Москви під час ходи пам'яті Бориса Нємцова. Московська поліція заявила, в слідчому комітеті Гончаренка мають допитати в справі про злочини проти громадянина Російської Федерації під час трагедії в Одесі 2 травня 2014 року. І нардеп вже повернувся в Україну. Менше години тому прилетів в аеропорт "Бориспіль". Зараз там працює наша кореспондентка Вікторія Пластун. У неї запитаємо про подробиці. Вікторія, що розповідає народний депутат?
Олексій Гончаренко розповів про те, що його затримали навіть не коли хода ще не почалася. Це, каже, зробили 4 співробітники поліції. Вони одразу, без ніяких звинувачень, без ніяких слів, попросили його пройти з ними. Він, каже, опору не чинив. Вони відвели його до автозаку. Там Олексій Гончаренко, каже, пред'явив їм дипломатичний паспорт та сказав, що він є депутатом України. Проте це, каже, тільки погіршило ситуацію. Каже, що співробітники поліції чинили над ним фізичну розправу, били його по животі, зокрема. Вже після цього відвезли до відділку поліції в Китай-городі Москви. Там, каже, допитували близько 5 годин, вже там не били, проте, каже, жодних звинувачень не висували, при цьому задавали досить дивні запитання, за словами Гончаренка. Наприклад, розпитували, що він робив на Майдані, дивились на мозолі на руках і питали, чи стріляв він зі стрілецької зброї. Та, каже, запитували про ситуацію в зоні АТО. При цьому під відділком міліції стояв консул, він чекав 4 години, аби його пустили до народного депутату, проте в поліцію його не запускали, так само не допускали до Гончаренка його адвокатів. І, нагадаю, жодних звинувачень, за словами Гончаренко, йому не висували. Прошу далі, пряма мова.
Жодного допиту з приводу Одеси не було, жодного питання з приводу Одеси не було. Взагалі питання були, ну такі, ви знаєте, я навіть не знаю, як це пояснити, парадоксальні. Що я там, що робив під час Майдану, Що я робив? Це було дуже смішно. Вони знайшли в моєму дипломатичному паспорті відмітку. Я 25 лютого повернувся з Брюсселя з Комітету регіонів. І ось тут така відмітка, якщо ви побачите, там написано «Брюксель Національ», ну це національний аеропорт. І це Брюнат. І вони побачили, кажуть: НАТО, НАТО, ви бачите, і в нього є відмітка, що він з НАТО.
За словами Олексія Гончаренка, йому вручили повістку до суду за непокору органам влади та органам поліції. Проте вже на ранок наступного дня російська поліція цю повістку відкликала. Натомість він одразу в Москві написав заяву, написав протест щодо дій органів поліції і каже, має намір судитись з ними.
Дякую, Вікторія Пластун з останніми подробицями з аеропорту "Бориспіль".